Харківщина потерпає від обстрілів, зведення від ОВА за добу.
27 лютого, 22:18, Ізюмський район, Савинська територіальна громада, село Вишнева. Внаслідок обстрілу горіла літня кухня та господарча споруда. 21:57, Ізюмський район, місто Балаклія. Попередньо внаслідок падіння БПЛА типу «Шахед» частково зруйновано будинок та 8 квартир. Постраждали двоє чоловіків та одна жінка. З 20 по 21 росіяни застосували по передмістю Харкова щонайменше 20 БПЛА, 17 збили ППО. Під ударами перебували об'єкт енергосистеми, житловий сектор і цивільне підприємство. Травмовано жінку і чоловіка. Пошкоджені близько 20 житлових будинків. Розбиті вікна, пошкоджені шибки, дахи і фасади. 15:40, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Влучання на відкритій території двох кабів поблизу села Цапівка та одного кабу поблизу села Лютівка. 15:40, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Слатине. Попереднє влучання каба в землю за межами населеного пункту. 15:19, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, місто Дергачі. Внаслідок обстрілу горіла господарча споруда, гараж авто, другий поверх та дах двоповерхового житлового будинку. 14:50, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Хатнє. Внаслідок обстрілу попередньо FPV-дроном горів приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 28 оперативних виїздів.
Під час побутової пожежі постраждала одна особа – Чугуївський район. За добу на Харківщині зафіксовано три пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Куп'янському, Харківському та Ізюмському районах області. Вдень ворог завдав удару по прикордонному селу Хатнє Куп'янського району. Внаслідок влучання безпілотника сталася пожежа в приватному житловому секторі. Горів будинок на площі 120 квадратних метрів. Рятувальники, працюючи під загрозою повторних обстрілів, оперативно ліквідували пожежу. Жертв та постраждалих немає. До ліквідації наслідків ворожої атаки залучалось 10 рятувальників та 3 одиниці техніки, в тому числі медичний розрахунок ДСНС. В місті Дергачі внаслідок удару горіли господарча споруда, гараж автомобіль та другий поверх з дахом у двоповерховому будинку на площі 150 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Вночі в селі Вишневе Ізюмського району горіла літня кухня на площі 32 квадратних метри. Жертв та постраждалих немає. Також співробітники ДСНС залучались до обстеження територій після обстрілу у Харківському та Ізюмському районах області. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 28 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському напрямку тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог чотири рази намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік Вовчанська та Кіндрашівки. Крім того, завдав авіаційного удару по Слатиному. На Куп'янському та Придніпровському напрямках від початку доби противник наступальних дій не проводив.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.